На території Радехівського району розпочалася жнивна кампанія. Аграрії розпочали збір ранніх зернових та зерново-бобових культур. Як проводиться хід збору врожаю та які культури вже вдалося зібрати, далі у сюжеті.
В часі жнив для аграріїв важлива кожна погожа днина, адже це можливість вчасно зібрати врожай та не зазнати збитків. Проте часто причиною пошкодження врожаю є недотримання усіх вимог безпеки, а зокрема пожежних норм. Із перевіркою на ділянку, де проводиться жнива, виїхали працівники Радехівського районного сектору Державної служби України із надзвичайних ситуацій.
Проводимо спільні рейди з представниками адміністрації, з місцевим телебаченням щодо попередження пожеж. Так як розпочалася жнивна кампанія 2017 року на території району, і є ряд елементарних правил, вимог, норм пожежної безпеки. Поля би мали бути оборані, обкошені, розбиті на площі не більше 50 гектарів, між якими мали би бути прокоси по 8 метрів ширини і проори по 4 метри ширини. Також на території під час збирання має знаходитися трактор з плугом, бочка з водою, станом бачимо, є в наявності. На комбайні має бути два вогнегасника, кошма, лопата. Комбайнер мав би пройти інструктаж з питань пожежної безпеки. Якщо він не пройшов, ми додатково зразу тут на місці його проінформуємо, проконсультуємо, проведемо такий інструктаж на місці.
На щастя, під час цьогорічної жнивної кампанії пожеж на полях не виникало. Не зафіксовано таких випадків і влітку минулого року. Проте слід пам'ятати, що це наслідок дотримання правил пожежної безпеки.
То робиться для того, для протипожежної безпеки. Так говорять правила, які встановлені відповідними органами, які відповідають і слідкують за дотриманням пожежної безпеки. А також для себе, тому що на полі знаходяться досить значні в грошовому еквіваленті суми, і що таке пожар, ми всі прекрасно знаємо, а статистика то є штука уперта, якщо мати дуже багато полів, так як в нас є, а в нас є 35 тисяч гектарів, 37 вже помиляюся, поправляю себе, то десь хтось там нерадивий господар, який має пая і дотично до нашого поля, він може його там запалити, навмисно чи ненавмисно може відбутися і може перейти, скажімо, полум'я помаленьку на наш посів. І щоб застерегти себе від того, ми проводимо обкіс в фазу молочної стиглості зерна. Коли набуває фаза молочної стиглості, воно ще тоді не є горюче.
І ми йдемо на певні матеріальні, скажімо, збитки, тому що воно ще не є визріле, і нам його треба потім пересушувати, але ми знаємо, краще втратимо в меншому, ніж ми маємо ризикувати великим. Для того робиться обкос, і ви бачите, що той обкос був зроблений досить вже давно, скажімо, то воно не вчора і не позавчора було зроблено. То ми робимо обкіс комбайном з 6-метровою жаткою, і проводиться глибоке рихлення з заробкою соломи.
Про хід збирання врожаю ранніх культур, перші результати жнив розповіли самі аграрії.
Збір урожаю розпочався в середині липня. На сьогодні завершено вже збирання озимого ячменю на площі 724 гектари. Також повним ходом йде збір озимого ріпаку, озимої пшениці, також гороху. Також розпочали збір нещодавно ярої пшениці, ярого ячменю і озимого ячменю. Можу сказати, що середня урожайність ріпаку – це є 30 центнерів з гектара, це є досить високий показник. Ранні зернові планується зібрати от найближчі 2 тижні. На черзі такі культури, як гречка, кукурудза, такі культури, як овес, озиме жито.
Урожаєм ми задоволені, тому що ми отримуємо очікувано те, що очікували, тому що все, що ми сюди вкладали, воно дає результат, ми бачимо. На сьогодні ми вже зібрали 120 гектарів ріпака озимого. У нас зараз йде урожайність в заліковій вазі 4 тонни 19. То є досить висока, в Радехівському районі, ну, напевно, ще такої не збирали, скажімо, на сьогодні. По пшеницях обкоси судити ще по урожайності не можна, але, скажімо, Пиратин є чуть слабші тут землі, але в Увині ще в нас є пшениці, ми там сподіваємося біля 8 тонн з гектара.
Про те, щоб врожай був справді високим та якісним, державні служби закликають дотримуватися усіх вимог та правил безпеки.
Правила пожежної безпеки потрібно дотримуватися всім під час збирання врожаю. Хочу нагадати також, що заборонено спалювати під час збирання врожаю пожнивні залишки. Так як десь хтось обирає, як приклад, Західний Буг обирав, а хтось проігнорує ці правила, не обгорає, а людина запалить там себе на паєві, на городі, і відповідно в таку вітряну погоду пожежа може перекинутися на сусідню засіяну площу, знову ж таки завдавши значних матеріальних фінансових збитків.